Інша країна, інші люди, інші звичаї і традиції, а ще природа і клімат, які кардинально відрізняються від українських. Усе це туриста зі стажем Віталія Дереха не лякає. Навпаки, каже, цікаво подивитись, як живуть люди на Мадагаскарі та й в Африці загалом, і розказати про це тернополянам. Готуватись до подорожі журналіст розпочав заздалегідь. Спочатку пройшов курс щеплень.
Це такий папірець, який так само, як і закордонний паспорт, видається раз на десять років, коли тобі вживлюють, вщеплюють, проводять ін'єкцію цієї жовтої лихоманки. Її я їздив робити в Київ нещодавно, все пройшло добре. Також треба, ну, найближчим часом це не обов'язково, лише зроблю щеплення від гепатиту і від малярії візьму з собою пігулки спеціальні, які рекомендує Міністерство охорони здоров'я.
У подорож Віталій вирушає у п'ятницю, двадцять шостого липня. Перед мандрівкою, каже, багато спілкувався з африканцями, переважно студентами тернопільських вузів. Від них дізнався і про місцеву кухню, особливості законодавства та інші організаційні питання. До подорожі, каже Віталій Дерех, вже готовий.
Буду брати багато техніки, тому що мені потрібно, я це все хочу, ну, два фотоапарата, ноутбук і все, і всяку іншу техніку, джі пі ес-навігатор, за допомогою якої я міг би зв'язуватися з Тернополем і, відповідно, вже звітам щось писати, щось, що, що, і передавати фотографії, розміщувати на сайті, в соціальних мережах і так далі. Ну, а з речей так я беру, звичайно, по мінімуму, але достатньо, я досвідчений турист, я знаю, що брати потрібно з собою в будь-яку поїздку.
Мадагаскар – це острів розміром з Україну, а його краєвиди більшість українців бачили хіба що у фільмах. Віталій Дерех вирушає в дорогу, аби розповісти тернополянам про таємничий Мадагаскар, пляжі Індійського океану та гори і савани Африки.
Відвідати могилу цього блаженного Бейзима маю, хочу побувати під Кіліманджаро і, можливо, з'їздити там, ну, а далі вже відповідно до того, як це буде, побувати на пляжі Індійського океану, а там же, там же цілі буду ставити залежно від умов, в яких я, в яких я знаходжуся.